У друга украли барсетку.
Деньги своровали в поезде, когда ехали, когда спали.
Косметичку положила то ли возле подушки, то ли под подушку. Утром открыла глаза, косметички не было.
Стой! Стой! Стой, постой, карман пустой!
Останнім часом на залізниці популярна афера за такою схемою. Дівчина знайомиться з чоловіком, згодом запрошує його до себе в купе. Чоловік розраховує на дорожній роман, але раптом дівчина починає кричати. Чоловіку пропонують відкупитися, тоді дівчина не писатиме заяву до міліції. Далі вона зникає, а разом із нею і ваші гроші. Часом попутник у купе нав'язливо пропонує випити за компанію, пригоститися вечерею чи просто цукерками. Після вживання заряджених продуктів клієнт швидко непритомніє і його грабують. Забирають навіть взуття.
За 7 месяцев текущего года зарегистрировано 215 краж личного имущества, из них 135 у пассажиров.
Шахрайських схем сотні. Вони різні, але об'єднує їх одне. Усі ці методи розраховані на ваші неуважність та довірливість.
Довольно-таки опасно выходить в тамбур, потому что это место с ограниченным пространством, это место очень удобное для совершения краж и грабежей.
Запам'ятайте три важливих правила поведінки у потягу, які допоможуть зберегти кошти і речі. Перше. Пам'ятайте, шахраї вміють викликати симпатію у незнайомих людей. Скоріш за все, спілкуватися з такою людиною вам буде легко та весело. Тому намагайтеся уникати контактів та задушевних розмов з незнайомцями. В жодному разі не пригощайтеся чужими продуктами. Ніколи не беріть участь у карточних іграх. Друге. Завжди тримайте цінні речі, гроші та документи біля себе. Не залишайте їх у купе, виходячи навіть у туалет. Третє. Про всяк випадок запам'ятайте прикмети ваших попутників.
Чем больше фактов запомнит человек, тем легче милиции сориентироваться и задержать преступника.
Якщо ж крадіжка таки сталася, негайно звертайтеся до провідника. Він викличе наряд, який чергує на маршруті, або повідомить правоохоронців з найближчої станції. Якщо будете діяти швидко, ви маєте реальний шанс знайти і повернути ваші речі.